Маруновий берет – це не просто частина форми, а символ мужності, витривалості та фізичної підготовки. Його потрібно вибороти крізь вогонь, дим та звуки вибухів. Справжній квест для курсантів Військової академії Одеси підготували інструктори навчального центру Д Ш В.
Берет Д Ш В – це символ нашого війська. Він кольору крові. Кольору крові. Дуже багато десантників віддали своє життя, дуже багато віддають на час життя, і тому заслужити його потрібно для того, щоб його носити. Це честь для кожного десантника носити саме маруновий берет. Тому ми запровадили традицію для майбутніх офіцерів, обов'язково, щоб була здача на берет, для того, щоб вони його вибороли кров'ю.
Усі випробовування проходять в умовах, наближених до бойових дій. На кожному шляху нова перешкода. Перше випробовування – психологічна смуга перешкод, задимлені ділянки, вузькі тунелі, звуки вибухів. Курсанти мали проявити стійкість у стресовій ситуації. Мотивація у всіх різна, а ціль одна – маруновий берет.
Що вам зараз допомагає і що вас мотивує?
Мотивує смерть мого дядька, який загинув на сході. Ну, допомагає мотивація і удача.
Да, я навіть не знаю, що сказати. Я відчуваю себе там, де я потрібен. Я радію тільки тому, що я обрав шлях десантника. Це шлях, шлях мужніх, шлях сміливих. Завжди перші.
Мотивує те, що я просто народився тут. Те, що я просто народився на цій країні. Те, що в мене батько, мати звідси, бабусь, дідусь. Це мене мотивує.
Випробовування ускладнюються. Потрібно подолати болото, пройти перешкоду з колодою на плечах, а потім спільно штовхати вантажівку. Не зупиняючись ні на секунду, майбутні десантники йдуть до своєї цілі. І ось майже фінал. Перелізши через канат над річкою, курсантів чекає останнє випробовування – спаринг. Головне – підтримка один одного, кажуть інструктори-десантники.
Якщо у них буде якась сварка чи ще щось, або вони не будуть дружними, да, то буде важко. А якщо вони будуть одного підтримувати, у них буде мотивація, у них буде друге, другий подих робитися. Зараз вже крайня точка здачі на берет. Зараз хлопці будуть ставати спаринг. Дві хвилини їм потрібно проти інструкторів вистояти, і тоді, якщо вони вистоять, будуть їм вручати потім маруновий берет Д Ш В.
Вони пройшли весь шлях та довели, що заслуговують бути десантниками.
Враження незабуваємі, я не забуду ніколи те, що я сьогодні пройшов. Це дуже круто. Я би повторив це ще раз.
Що вас мотивувало?
Мої побратими, котрі йшли впереді та ззаді, я не мог їх покинути. Я йшов далі, тільки дивлячись на них.
І ось нарешті настав той самий момент, якого вони так довго чекали – вручення марунових беретів.
Я десантник Збройних сил України.
Я десантник Збройних сил України!
Я воїн і складова військового колективу.
Я воїн і складова військового колективу!